Мої найкращі бюджетні фени з AliExpress. Два з них в стилі Дайсона і один акумуляторний при блекауті. Гарно сушити ним волосся. Фени обалденні. Тут, до речі, 3 метра провід, який достане будь-куди. Магнітні насадки.
Матовий, потужний і дуже-дуже гарний, дуже зручний і дуже Класний.
дуже класний та потужний. Ним легко сушити, швидко І є дуже багато різних насадок.
До речі, шнур також дуже довгий.
І ось така, я не знаю, для чого вона, але я сушу завжди ось такою, як зараз. Дуже класна. Наступний фен – це ось такий акумуляторний фен, якого вистачає на 3 сушки волосся. Він дує більш теплим, ніж гарячим, але я таким сушу завжди.
простий, має три Режими потужності і три режими теплоти повітря.
Ось так він працює. Ну, такий маленький, зручненький, можна брати з собою в дорогу. І останній – це ось такий стайлер в стилі Dyson. Прийшов у такій коробочці в чехлу, що є дуже зручно і круто. Є багато також насадок для накрутки локонів. Ось така штучка, розчоска, якою можна і сушити, і чесати волосся одночасно. Я використовую ось таку більш просту.
Тут я злякалася, <laughs> тому що він просто нереально потужний.
Шнур Шнур також довгий. Фен зручний, точніше стайлер, там написано, що це стайлер. І гарно сушить волосся теж. Матовий. І ось так крутить локони. Посилання на всі ці фени лишаю в шапці профілю в своєму телеграм-каналі. Переходьте.